Минають роки, десятиліття, виростають нові покоління, з'являється нова мода, та ніколи не зникнуть народні традиції. Обереги, які повсякчас знаходяться поруч з людиною. Українську хустку, берегиню, використовують як магічний оберіг, а назва співзвучна зі словами захищати, оберігати. Вона може плекати віру, зігрівати душу, лікувати рани. Та це барвиста, як сад навесні, мерехлива, як світання над річкою, щира українська хустка. Цьому чудовому атрибуту жіночого вбрання, який з'явився в Україні в сімнадцятому столітті і без якого не обходилася жодна українська жінка. Впродовж століть ми присвячимо нашу зустріч і щиро запрошуємо всіх на побачення з хусткою «Наш оберіг». Подивимось ж нині у цей розбурханий, роз-, розбратний національний чварами, війною та економічними незгодами вік, незахищений, живучій любові нашого народу до простого та водночас незбагненного дива української хустки.
Обереги, заступники роду, як мати й тато, це святе. Візитівка нашого народу, із яких майбутнє проросте. Обереги, те, що нас єднає, здалини дарує вороття, вічне на порозі зустрічає і дає наснагу для життя. Обереги, наші сокровенні, серед них хустина майорить. Мов яскрава пишна наречена, маками, трояндами горить. Українська хустка берегиня, символ ніжності, нетлінної краси, українці оберегами єдині, тож єднаймося за волю всі.
Не хвилюйся.
Я молода українка, у мене попереду все. І так хочеться життя своє прожити в Україні, де вітер пелюстки вишневі принесе, де вранішня роса на соняху й калині. Я юна українка, тут мій славний рід, живуть тут мої друзі, всі та рідні, не нівеч кати український цвіт. Нам досить горя, ми всі щастя гідні. Я вільна українка, та в моїм вінку є стрічка пам'яті про молодих героїв. Вони любили землю матінку свою, вони Вкраїну закривали всі собою.
Я горда українка на усі віки, я пам'ятатиму, що роблять з нами нині. То хай яскраві ці хустки дарують мир і щастя Україні.
Можна, можна.
Хустка мами, чи є що рідніше за її добро, за мамине крило? Річ ця найдорожча, найважливіша, бо тримає вічно мамине тепло. І вона сьогодні у скорботі, бо втрачає доньок і синів. Тож єднаймося орду перебороти, щоб промінь перемоги заяснів. Я закриваю хусткою народ країни і всі ракети нею перейму. Я захищатиму хустиною дитину, щоб оберегом я врятувала націю свою.
З давніх давен українська хустка була наділена якоюсь магічною силою та вважалась оберегом. Це був обов'язковий атрибут на кожному українському весіллі. Впродовж усього святкування руки молодят мали бути покриті хустками, аби ніяка нечисть не проникла у їхню сім'ю. А під кінець весілля їхні хустини зв'язували докупи і з весільним вбранням складали до скрині та зберігали як сімейний оберіг.
Дісталась від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки. Я з трепетом серця її споглядаю, мереживо красить старе полотно, коли ще бабуся її вишивала, плітала між нитки молитви добро, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки.
В сімейних обрядах важлива зернина, як символ достатку, любові сім'ї, краса і жіночність, вірність і сила, спадкове багатство моєї землі. З покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки україночок творіння, українські хусточки. З покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки україночок творіння, українські хусточки.